Re:Open Zakarpattia вшосте відбувся на Ужгородщині. На форумі традиційно обговорюють ідеї та рішення, важливі для розвитку Закарпаття як прикордонного, поліетнічного краю та важливого напрямку співпраці з Євросоюзом. Розглядають підходи, які можуть стати прикладом для змін і в інших областях. Форум «Re:Open Zakarpattia» заснувала в дві тисячі двадцятому році громадська організація «Інститут Центральноєвропейської стратегії». До обговорень постійно долучаються держустанови, місцева влада, бізнес, міжнародні партнери, громадський сектор та медіа.
Коли ми його починали, ми задумали його як форум про Закарпаття, для того, щоб всередині України змінити стереотип поганий про Закарпаття, як регіон контрабанди, сепаратизму, різних проблем. Зараз, після початку повномасштабного вторгнення, це форум фактично Reopen Ukraine, який відбувається на Закарпатті, де Закарпаття стає майданчиком для розмови про євроінтеграцію України, реформування всієї України, можливо, на моделі Закарпаття. І ті спікери, які сьогодні приїхали, вони працюють з нами протягом року в різних проєктах, і це наслідок такої системної роботи, і форум – це можливість для нас презентувати те, чим ми займаємося в нудній, рутинній такій площині щодня, щомісяця.
Основний акцент традиційно на трьох регіонах України.
Це Закарпаття, Буковина та Бесарабія, і, безумовно, Київ, бо це місто, де ухвалюються рішення, і наші країни-сусіди, тобто це передусім Угорщина, Словаччина, Польща та Румунія.
До прикладу, одна з панельних дискусій – права національних меншин і міждержавні відносини в контексті євроінтеграції. Діалог замість інструменталізації.
Всі ті угорці, які залишились на Закарпатті, вони від нас чекають і від нас очікують підтримку. В даному випадку, як від психологів. Я фактично є керівником підприємства, де дев'яносто дев'ять відсотків працюють угорці. Чим можемо утримати тих людей, які ще вдома, тобто не виїхали? В першу чергу тим, що ми надаємо їм можливість працювати, тому що сім'ю тримає, тримають фінанси. Як би ми це не говорили, але тоді будуть садочки, школи повні дітками, якщо сім'я працевлаштована, якщо сім'я бачить наступний день.
Як це зробити?
Так налаштована, що має бути однозначно мир, чим швидше. Маємо зберегти громаду угорську. Я пишаюся, що я угорка, і думаю, що ми угорці тут дійсно чесно, добросовісно працюємо. Просто хочемо зберегти свою культуру, свою освіту, свою релігію, свої традиції. І ми можемо зараз використати е, всіх угорців як, як дипломатів у, у лапках, щоб донести всім, що ми дійсно гідні того, щоб ми були в Європі і нас цінили, поважали. Для того, щоб був діалог, мости треба будувати, а не стіни мурувати.
одинадцять вимог, які має Україна виконати для того, щоб стати частиною Євросоюзу, на думку угорського уряду. Що зараз з цими вимогами? Ми бачимо скринінг законодавства, ми бачимо візити єврокомісарів.
А чи виконали ми ці вимоги і чи все з ними зрозуміло?
Відбулося декілька раундів дискусій з угорською стороною. І можу сказати відверто, що був, був досягнутий не остаточний, але певний прогрес по, по цим пунктам. І було прийнято погоджене рішення про те, що всі одинадцять вимог угорської сторони стають невід'ємною частиною цього плану захисту прав нацменшин. Тобто всі одинадцять пунктів увійшли в цей план і, по суті, Україна взяла на себе зобов'язання виконувати їх. одинадцять кроків – це такий симбіоз двох речей. Там є насправді дуже конкретні технічні речі, в першу чергу вони стосуються освітніх питань і вони з'явились не на порожньому місці. Але, безумовно, є речі, які можна віднести до політичних і які, безумовно, більш складні у вирішенні.
Для гідної відповіді на будь-які виклики важливою є згуртованість. Депутатка Чернівецької обласної ради Юлія Грицькум розповіла, як цього досягають у них.
Мудра політика Австро-Угорщини ще дуже-дуже давно дало, дала своє початок про те, що всі один одного дуже добре сприймають і немає таких серйозних катаклізмів і в інформаційному просторі, і взагалі. Є, звичайно, питання, і дуже часто використовують питання меншин для того, щоб дати підґрунтя для конфлікту. Ми стараємося згладжувати це все на рівні місцевого самоврядування, на рівні регіональної влади, на рівні міської влади. Тобто це дуже багато роботи проводиться для того, щоб ви менше чули про проблеми. Але перше, що є, це, звичайно ж, всі ці тісні, міцні зв'язки, які були раніше.
І ще два фактори, що об'єднують.
Друге, що дуже сильно об'єднує, це спільний ворог. Насправді, в кожній буковинській сім'ї, я впевнена, як і в закарпатській, немає людей, які би не побували в Сибіру або їхніх пращурів, які раніше не були вивезені, або це. Це дуже близько, дуже сильно тримається, тримається пам'ять. І третє, що дуже сильно тримає разом, це спільна мета. Спільна мета, ну це ми можемо говорити, говорити глобально про європейську інтеграцію, це супер важливо, але спільна мета – вижити, бути в достатку, підтримувати один одного, коли важко, і вона дуже сильно об'єднує.
Учителька початкових класів з угорською мовою навчання Ясінянської ЗОШ номер один Марія Кеслер акцентувала на освітній складовій у контексті питання збереження національних спільнот.
Так як я працюю в школі, в Ясінянській високогірній школі, і вона є українською, але ми маємо в складі нашої українськомовної школи угорські класи. Є такі регіони, де ем, більше говорять угорською, а є такі селища, ем, міста, можливо, де менше говорять угорською. Саме Ясіня є таким селищем, де трошечки менше проживає і вже втрачається угорська мова. Але насправді вона є важливою, тому що там було населення, корінне населення угорців.
І цей край, Рахівський район, цей край залишається крайньою такою точкою, межею, де ще проживають угорці і де можна почути угорську мову.
Такі класи, школи важливі, адже не знівельовано освітню потребу представників нацменшин. Є відповідні класи, можливість навчати та навчатися, додає Марія Кеслер.
Навчати дітей мові їх предків, бабусь та дідусів, навчати їх, можливо, не з такою інтенсивністю, як це робиться в Берегівському або в Виноградівському районі, але ми теж намагаємося дати їм ту освіту, ті мовні знаки, які вони мають відчувати і десь глибоко пробудити в них це, тому що все ж таки у крові воно є і воно нікуди не дівається. І коли ти починаєш розвивати дитину, ти бачиш, як прокидається жага до мови, жага до знань національних традицій, культури. Їм цікаво дізнаватися, цікаво побачити.
Пані Марія запрошує всіх подивитися, як живуть ці класи, і завітати до Ясіня, аби впевнитись в одному з висновків.
Хоч ми і проживаємо в надзвичайно гарній і гідній державі, хочеться, аби національні меншини Закарпаття підтримували. Я зараз не тільки про угорську, а про всі національні меншини, тому що ми є тими родзинками в смачненькій пасці, яку хочеться їсти, хочеться бачити, відвідувати і відчувати. Тож любіть нас, угорців, словаків, румунів, і бережіть, дозволяйте нам розмовляти своєю мовою, нести свою культуру, показувати всім іншим свою культуру, ділитися та обмінюватися досвідом.
Для вирішення проблемних питань важливий конструктивний діалог. Таку можливість, власне, і надав форум.
Я впевнений, що основна теза, яка може бути у центрі уваги, це діалог. Діалог – це означає, що між центральною владою, регіональною владою і представниками нацменшин і має бути діалог такий, в якому має дуже потужну роль грати спільнота, яка називається сьогодні місцеве самоврядування. Я, як представник місцевого самоврядування, прагну до рівноваги і то, що торкається культурних цінностей нашого регіону, Е, Має бути е, задоволено е, з всіх боків на предмет е, е, сучасних е, потреб.
На форумі йшлося й про чимало інших питань: про роль громадянського суспільства у відновленні ментального здоров'я, про військо, тил і суспільство як архітектуру стійкості, про Центральну Європу як простір солідарності і добросусідства, екологічні виклики тощо. Були й соло-виступи, історії стійкості, перемоги та викликів.